Ми насправді віримо чоловіку, який змінює світ на краще. Це, звісно, представник Національного демократичного інституту в Україні Марчін Валецький. Марчін, який працює з нами вже не один рік, і він надає нам сили віри і впевненості в те, що наступною президентом абсолютно можливо буде жінка, він вірить, прем'єром буде жінка, головою Верховної Ради буде жінка, всіма мерами найбільшими міст будуть жінки і так далі. Марчине, тобі слово, дуже запрошуємо, дуже шануємо і дуже, дуже раді сьогодні, що ти є з нами, це найважливіше насправді.
Дуже дякую, дуже дякую, Елена. Я вибачаюсь, я буду виступати англійською мовою, тому що це буде дуже швидше, набагато швидше. Uh, I will start by rephrasing.
Почну з того, що перефразую те, що ви сказали. Тепер ви будете пам'ятати мене як людину, яка позбавляла вас перерви на каву. Отже, дуже коротко. У нас багато партнерів, але я чесно скажу, що для нас велика честь працювати з усіма вами. Кожного разу, коли моя команда, я завжди кажу від імені донорської спільноти, щораз, коли ми збираємось, ми відзначаємо дуже потужне партнерство. І багато разів сьогодні ми казали під час попередньої панельної дискусії, під час вступних слів про оцю стійкість. І коли Росія нападає на критичну енергетичну інфраструктуру, вони не досягнуть успіху, тому що вони не зможуть зруйнувати ту енергію, яка вирує в українському суспільстві, і енергію українських жінок. Я також хочу сказати, що так, дійсно, з самого початку я працюю з Українським жіночим конгресом, так само, як і з польським. І я скажу, чому я вважаю, що ця ініціатива дуже унікальна і важлива. Тому що це єдина ініціатива, яка об'єднує усі політичні сили, усі ідеї, усі різні групи. Це ідея, яка ґрунтується на єдності та солідарності. І тут я дуже вдячний. Коли я дивлюся на вас, на друзів з Українського жіночого фонду, Наталія, ООН «Жінки», коли я дивлюся на всіх модераторів, модераторок, це та платформа, яка нас усіх збирає, щоб ми могли боротися за важливе. І також Олена, Олена сказала про наші опитування. вісімдесят відсотків майже українців хочуть бачити більше жінок на керівних посадах, але також ми бачимо, що багато ще що треба зробити. Це важливі віхи, євро атлантична інтеграція, відновлення, тут нам потрібно працювати, і ми не хочемо порівнювати чоловіків та жінок, хто там краще справляється, але я маю сказати, що жінки здійснюють цю роботу більш розумно, тому що коли я працюю з багатьма політиками, ми говоримо про те, як першими досягти фінішної лінії. Тобто часто чоловіки прагнуть добігти першими, а жінки думають про ширший контекст, як це буде корисно для країни. І це буде складно. І як у Олени, вам треба хороші кеди, хороші кросівки мати, але ми будемо бігти разом. І хочу подякувати і Марії, і Олені, і колегам, тому що я спостерігаю великий рівень емпатії, який ви проявляєте до ваших колег. І дійсно бувають моменти сумнівів, часто до мене звертаються і кажуть: Марчине, ти можеш змінити світ, коли я маю такі хвилини сумнівів. І багато моїх українських колег зараз втомлюються, відчувають фрустрацію, втрачають надію. І це ті моменти, коли оця жіноча емпатія, підтримка, вони дуже важливі. Ви підтримуєте себе, але ви підтримуєте ваших колег також. І зрештою, важливе зауваження. Посли про це говорили. Отже, перше і найважливіший крок на шляху європейської інтеграції – це забезпечити фундаментальні основи. Демократична, інклюзивна політика. І кампанія, яку ми розпочинаємо сьогодні з виконуючого обов'язки мера Полтави. Сподіваюся, що це все призведе до того, що під час наступних виборів принаймні п'ятдесят відсотків мерів великих міст будуть жінки. І також обіцяю, Олена, що я побачу основних людей, які приймають рішення, прем'єр-міністр, спікер парламенту, щоб це були жінки, які представляють Україну. Тому що подивіться, що відбувається з іншого боку. Роберта Мецола, Урсула фон дер Ляєн. Тобто Європа дійсно націлена на жіноче лідерство, і Україна має скористатися своїм шансом тут також. І, зрештою, історія. Ми у Полтаві, і ми жартуємо, що якби триста років тому результат тієї битви був інший, не було б проблем з Росією, так? Але маємо те, що маємо. Польщі, Швеції, Україні це все пішло на користь. Але, на жаль, так, історія – це дуже важливо. І ми продовжуємо говорити про мілітаризацію, маскулізацію політики. На жаль, більшість конфліктних, е, ситуацій конфлікту і постконфліктних ситуацій, переважно ми говоримо про історію як історію, як історію чоловіків, яку творили. І ми не говоримо про те, про жінок часто, які боролися, і нам важливо забезпечити, щоб українська перемога була також і her story, жіночою історією. Я хочу, щоб це була і ваша історія. Тож будьте з нами на зв'язку, ми хочемо вас підтримувати і також просувайте вашу роботу. Наше опитування показує, що, на жаль, коли йдеться про визна... визнання чудових жінок, які долучилися, долучаються до перемоги, тут ще багато що треба зробити. вісімдесят дев'ять відсотків Українців не знають, хто був першим, хто перший отримав Нобелівську премію від України, Олександру Матвійчук. І якщо ми говоримо про інших лідерок в Україні, на жаль, ми бачимо, що тут рівень обізнаності нижчий, ніж для лідерів чоловіків. Тож давайте говорити не лише про історію, про чоловічу історію, про історію всіх нас. Дякую, Марчине.